Всім привіт! До вашої уваги лот. Це диспенсери для напоїв від торгової марки Ernesto. Їх буде два набори по два диспенсера з підставочкою. Ось так вони виглядають. Їх буде дві моделі. Така, з такою текстурою скла. Вони всі відбивають градієнт. Дуже гарно виглядає. Тут така пластикова кришка всередині прорезинена. Та такий дозатор. Він теж пластиковий, дуже легко відкручується та можна легко помити. Об'ємом вони два літра, розміром діаметром дванадцять і п'ять та тринадцять сантиметрів на двадцять один сантиметр та двадцять два сантиметри. Вони будуть з такою металічною підставочкою. Вона покрашена в матовий колір, дуже гарно виглядає. Також така банка, але тут інакший рельєф. Але і та, і інша дуже гарно виглядає та прикрасить будь-який будинок та будь-який стіл. Всього в лоті буде два набори. Вартість лоту вісімсот двадцять гривень, собівартість одиниці чотириста десять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатись більше про наші нові поставки товару, залишайте ваш емейл нашому менеджеру. Всім дякую, заробляємо разом!